Які ситуації підготувало вам ваше майбутнє та чи можете ви там на щось повпливати? А чекає вас продовження якоїсь праці. Імовірно, ви вже щось робите чи десь працюєте, і от і в найближчому майбутньому ви так само будете працювати. Ви якоюсь мірою вже бачите результати цієї праці, ще не тримаєте в своїх руках, але розумієте, що результати будуть, і розумієте, які результати будуть. Але на ті результати потрібно ще попрацювати. І зараз попрацювати, і в найближчому майбутньому також. А ще, імовірно, майбутнє принесе вам якусь ідею. Ви загоритеся якимсь проектом. У вас уже є якась робота, над якою ви працюєте, але ще ви захочете чи цю роботу якось видозмінити, чи розпочати ще щось нове, зовсім, можливо, не пов'язане з цією роботою, тобто ще якийсь новий проект, який вас буде дуже надихати. А вплинути в цій ситуації ви зможете на те, що ви можете потрапити в якісь обмеження. Ну, якщо вже є робота і ще один проект, то тут доводиться розриватися, чи на роботу бігти, чи проект затівати, чи ще якісь обмеження, от щось, що вам може заважати або проектом займатися, або наповну віддатися тій роботі, яку ви вже робите. А справитися з цими обмеженнями ви можете за допомогою власної голови. Коли ви зрозумієте, що всі обмеження, всі перепони, ну принаймні більша їх частина, можливо відсотків вісімдесят, а можливо навіть і дев'яносто, це лише ілюзія. Нас обмежують наші страхи, наша невіра в себе. І щойно ви це зрозумієте, щойно ви зможете побачити, що під вашими страхами нема ніякого ґрунту, чи під цими обмеженнями нема ніякого ґрунту, що не такі вони вже й сильні, ви зможете їх перебороти, розширити, так би мовити, зону свого впливу і досягти тих результатів, яких ви хочете. А от вплинути ви не зможете на те, що роботи буде багато. І на роботу ходи, і проект роби. Хочеш, щоб і там, і там був гарний результат, мусиш попрацювати і попрацювати дуже і дуже гарно. Тож підготуйтеся до того, що якщо ви хочете, щоб дійсно були гарні, вартісні результати, то доведеться працювати без відпочинку, насолодитися відпочинком, розслабленням, ну, принаймні в найближче майбутнє не, не получиться. Якщо ви хочете результатів, то доведеться попрацювати на ці результати. Або ж якщо ви хочете відпочивати, то відповідно на які результати тоді можна розраховувати.